Слава Богу! Господь допоміг нам до цього часу, і ми живі, здорові, знаходимося на цьому місці. Це вже є привід для того, щоб дякувати і хвалити ім'я Бога. Хотів би пороздумовувати на таку тему. В мене вже дуже довгий час вона крутиться в голові, і вважаю, що вона на даний момент дуже актуальна. Бог дивиться в перспективі. Зачитаємо місце Писання. Марка, 14 розділ, 32 по 36 вірш. «І прийшли вони до місця, що зветься Гетсиманія. Він каже своїм учням: «Посидіть тут, поки я помолюся». Він узяв із собою Петра, Якова та Івана і почав сумувати і тривожитися. Та сказав їм: «Смертельним смутком охоплена душа моя. Залишайтеся тут і пильнуйте». Відійшовши трохи, він упав на землю і молився, щоб, коли це можливо, оминула його ця година. І він сказав: «Авва, Отче, для тебе все можливе. Забери цю чашу від мене, але нехай буде не те, що я хочу, але те, що ти». Знайома досить історія, і це була одна з самих вирішальних подій, я вважаю, на всій історії людства, вже після, друга, я вважаю, по такій величині, після народження Ісуса Христа, бо саме в цей момент вирішувалася доля людства, в принципі, на протязі всього часу існування. Давайте перенесемося на 2000 років назад, саме тоді, коли це відбувалося, от на протязі саме цих 3 років, коли Ісус ходив по землі, передавав слово, навчав учнів. От просто давайте представимося на місце середньостатистичного єврея. Я знаю Писання, я знаю, що було пророцтво, от прийде Месія, визволить нас, народ ізраїльський. Яка моя думка? Це, нагадаю, що на той час ізраїльтяни були під Римською імперією. Що вони думали? Все, зараз запануємо, да? Зараз от Ісус прийде, нам допоможе. От зараз ми цих римлян поженемо, да, там, подалі. Нормальна людська логіка. Звичайний єврей, який на той час перебував там, це нормальне бажання, на мою думку. Але що відбувається? Ісуса розіп'яли, Він помер, навіть, воскрес, але все одно. Я чесно не знаю, це ми зараз вже знаємо, що для чого це було. Ми бачимо наслідки цього, а уявимо себе на той час, що люди думали. Можливо, це був якийсь не той, я не знаю, Господи, як це так? Просто я роздумовую, як би я себе на той момент відчував. Я ж хотів визволення, так же ж було написано, це нормально. Але ні. Я коли перечитував це місце Писання, я зловив себе на думці, але ж Господь дивився в перспективі. Да, здавалось би, важливо було звільнити ізраїльський народ, але він думав на той момент вже про все людство наперед. В перспективі він думав. І це просто неосяжно, коли ти розумієш, що будь-що, що відбувається на цій землі, воно в перспективі.
Дуже важливий момент відіграє в цій от перспективі саме наша дія. Адже хотів би виділити оце саме остання частинка 36-го вірша. «Але хай буде не те, що я хочу, але що хочеш ти». Знаєте, мені важко уявити, що на той час відчував Ісус, стоячи там на колінах, Він розумів, що йому зараз прийдеться перетерпіти, і він розумів, що дуже велика частина людей цього не зрозуміє, просто відкинуть його, але він все одно розумів, що Бог краще знає, що треба для людства, тому що він творець, він це створив, він просто все знає. І Господь віддався просто волі Творця, волі Його Небесного Батька, і завдяки цьому звершилася саме ця перспектива, саме те, що запланував Господь. Знаєте, кожного дня, я думаю, ми всі молимося молитвою «Отче наш», та й зараз будемо молитися всій молитві, і там є така строчка, Матфія 6 розділ, 10 вірш, «Нехай буде воля Твоя». Знаєте, скажу відверто, в більшості випадках, на жаль, я просто кажу це як, навіть не на автоматі, а просто як завчений вірш, і не завжди вдумуюся в те, що там написано. Але що ми кажемо в своє життя, коли ми промовляємо «нехай буде воля Твоя»? Значить, ми усвідомлюємо, що Господь краще знає, що зараз для нас треба. Він краще знає, на що зараз відбуваються певні дії в нашій країні. І я вірю, що Він все знає, в нього все під контролем, і в нього є великий божественний план на те, що зараз відбувається, і Він хоче проявити себе. Нещодавно трапилась така історія. В мене є дуже хороший знайомий, він сусід мій, і в нього трапилися досить важкі переживання, труднощі на його шляху, і я вважаю, що саме завдяки війні він почав це переживати. Там дуже довга історія. І якось ми сидимо, просто сидимо в кафешці, навіть не розмовляємо на той момент про Бога, навіть про це не йшла мова, просто сидимо, коротенька пауза, а він каже, а коли поїдемо в церкву? А ця людина, вона не признавала існування Бога, якщо б я почав їй про це казати, це погано б закінчилося, мабуть. Я просто сиджу і думаю, а що мені відповісти? Людина, яка фактично була атеїстом, мені каже, коли ми поїдемо в церкву, після цього він каже, я вже довший час молюсь. І знаєте, в мене така радість на серці, тому що я розумію, що людина, з якою я знайом з дитинства, в якої тато дуже такий атеїст, що не хоче взагалі чути про Бога, а тут мені його дитина каже, коли поїдемо в церкву молитися, і я усвідомлюю, що якщо б не початок повномасштабної війни, я б не почав з ним спілкуватися, і ми не дійшли до цієї ситуації. Знаєте, Саме завдяки цьому я вже розумію одне, це одна для мене, одна з відповідей, чому, на питання, чому це трапилось. І відверто я вже радію, адже я розумію, що людина, з якою я довший час знайомий, вона вже може перебувати в церкві, вона розуміє, вона слухає Слово Бога, і я вірю, що воно рано чи пізно проросте в серці, і я вже бачу плоди тих навіть декількох походів в церкву, але бачу, що людина відкрита для прийняття Слова Бога. Іноді воля Бога може здаватися досить абсурдною для нашої людської логіки. На жаль, але це правда. Давайте згадаємо історію Ноя. Уявіть, я зараз вийду на Майдан Незалежності і почну будувати корабель. Там 100 років буду будувати, ну ладно, 20 років давайте переведемо на наш, так би мовити, лад сучасний, але все одно 20 років, уявіть, я просто стою, будую корабль, там люди проходять, питають, кажуть, що ти робиш, а тут вода буде. Як на мене люди подивляться? Абсурд, що ти робиш? Тобі місце не тут, тобі там місце трохи в іншому місці. Нащо ти це робиш? Абсурд. Але Господь знав, для чого це було. Зараз розповім також ще один приклад. Реальних, це реально була історія. Була одна людина, на жаль, з деяких міркувань не можу казати ні ім'я, ні деяких інших даних, але давайте так будемо уявляти. Вона народилася в Бразилії. І в неї була мрія. Вона дуже полюбляла біблійного героя Соломон. Саме за таке дійство, як він побудував храм, і в цієї людини, навіть на той час цієї дитини була мрія. Я хочу вирости, архітектором, я хочу будувати будівлі, хочу будувати церкви, такі самі величезні, красиві, для слави Бога. Тут я, чесно, не пам'ятаю моменту, але Господь з'являється до цієї людини, можливо, через когось, можливо, не пам'ятаю чесно, і каже: давай, збирайся, ти їдеш зараз в Америку, поступай в поліцейську академію. Знаєте, Бразилія – це така страна, де до поліцейських, в принципі, відношення не дуже гарне, з деяких причин, кому цікаво, можете потім пошукати. Але все одно, я уявляю просто це на місце цієї людини. Уявіть собі, Господь тобі каже, йди, навчайся, тобі прийдеться брати зброю в руки. Ось ця людина. На жаль, картинка дуже маленька, але в нього на бронежилеті по-англійськи написано «проповідник». Я спочатку думав, що це просто, можливо, якась фотографія, він просто собі наклеїв, можливо, якесь, пошана для Бога, в нього ще внизу там є наклеєно місце писання до Римлян, 5 розділ, 8 вірш.
Ну, я просто думав, можливо, це для вигляду. Але потім я вже коли почав читати цю історію, він отримав офіційне звання в спецпідрозділі спецназу проповідник. Його роль заключалася в тому, що коли під час будь-якого штурму будь-хто міг бути смертельно поранений, він повинен був підійти до цієї людини, запропонувати їй покаятися, прийняти Бога, щоб якщо вдруг так трапиться, що вона помре, щоб ця людина опинилася в раю. І знаєте, ну я так думаю, на той момент, можливо, той підліток, якому Господь сказав, їдь і роби те, навряд чи він усвідомлював, наскільки велика його місія на цій землі. І просто, ну, він мог сказати, я ж хочу кращого, Господи, ну я ж хочу для тебе церкву будувати, і, можливо, не одну побудую, але, здавалося б, наскільки наша логіка, наші мрії не були б, на нашу думку, досконалими і великими, вони не зрівнянні з тим, що Господь хоче зробити через нас. Наскільки нам важливо усвідомлювати, коли ми кажемо, нехай буде Твоя воля в нашому житті, наскільки нам треба усвідомлювати, що ми зараз кажемо. Тобто, ну, просто Господь нам може завтра сказати, іди туди, роби те, і ми повинні встати і робити це, бо ми усвідомлюємо, що Господь знає краще, що нам треба. Адже Він наш Творець, Він створив цей всесвіт, і задовго до того, як ми ще народилися, Він знав, яка наша місія і що буде для нас краще. Римлянам, 12 розділ, другий вірш, друга половина. Щоб ви пізнавали, що є воля Божа, добре, приємне і досконале. Знаєте, тут, в принципі, відповідь на всі питання, я думаю, навіть от відповідь в перспективі, тобто, що таке воля Бога? Це добре, приємне і досконале. Це є певна така дія, певне усвідомлення того, що ти робиш те, на що Господь тебе поставив, саме через ці слова «добре, приємне і досконале». Тобто ти відчуваєш себе добре, ти розумієш, що ти зараз на тому самому місці, на яке поставив тебе Господь. І просто наскільки важливо йти до цієї мети і розуміти, що просто наша місія зробити те, що хоче від нас Господь. Це, в принципі, наша головна отут ціль на цій землі. Іноді нам дуже важко зрозуміти, що хоче Господь. Ну, навіть повномасштабне вторгнення. Просто думаєш, ну, нащо це? Ну, стільки людей помирає. Нащо? Але наскільки нам важливо зараз довіритися Богові і зрозуміти, Він краще знає. Нам треба просто зараз стати на коліна і молитися: Господи, покажи, де моє місце тут. Не молися, Господи, коли це все закінчиться, а молися, Господи, покажи, що я повинен зараз тут робити. Адже я вважаю, що це найважливіше, тому що коли християнин знаходиться на своєму місці, Господь буде діяти через цієї людини.
Нам важливо цілковито довірятися Богові, адже усвідомлення того, що Він краще знає, що для нас потрібно, робить наше життя сповнене сенсом і розуміння того, що відбувається. Можливо, не цілком ми будемо розуміти те, що відбувається, але ми розуміємо, що Господь це контролює. Є в псалмах написано дуже потужне місце писання. Я ложусь спать і розумію, що Господь це контролює. Ну, я передаю своїми словами, але приблизно сенс був такий. Тобто, коли я лягаю спать, я прекрасно розумію, що що б зараз не відбулося, Господь це все контролює. Що б зараз не відбувалося, будь-що, Господь це все контролює, і Він краще знає, що для мене потрібно. Довіряй Богу. Просто два слова, коротеньких, але наскільки це іноді важко зробити, просто довіритися Богові і сказати: Господи, я тобі довіряю, я тобі віддаю все, що в мене є, і я готовий просто робити те, що ти мені скажеш, незважаючи на мою якусь, здавалося би, правильну логіку, тобто це неможливо, це абсурд, ну, такого бути не може. Одна історія, думаю, вона багато хто знає, не пам'ятаю, чи це притча, чи це історія на реальних подіях відбувалася. Один альпініст пішов у гори, почався дуже сильний буран, це трохи більше, ніж метель, звичайно, це дуже потужний вітер, і він зривається з гори. Бог дав йому можливість закріпити страховочного троса, але він повис. От уявіть собі, не зв'язку, нічого, просто ти, природа і Бог. І ти висиш, розумієш, що тобі треба щось робити, адже ти скоро помреш. І Господь йому каже: ріж, ріж троса. І та людина думає, типу, знову ж таки, абсурд. Я тут зараз, піді мною нічого нема, ти кажеш, ріж троса. А Господь каже, довірся мені, я краще знаю. На наступний день знаходять цю людину вже замершою насмерть в 2 метрах над землею. Господь краще знав, що для цієї людини треба. Просто іноді, це ж не важко. Не важко зробити те, що нам каже Господь. Нам просто треба повірити те, що Він наш батько, Він краще знає, що для нас потрібно. Просто довіритись Богу. Два слова. Нічого більше. Довірся Богу. Бог дивиться у перспективі. Це просто таке от заключене словосполучення, яке треба собі кожного дня просто повторяти. Навіть я не розумію, на що там сьогодні це відбувається. Господь знає. Повторюсь цю ілюстрацію, тобто середньостатистичний єврей не знав, як це? Написано ж було, прийде людина, яка визволить, А тут людина, це кудись, можливо, для тогочасної більшості євреїв не було зрозуміло, що тоді відбулося, але Господь знав перспективу. Він знав, що зараз через 2000 років, якраз завдяки тим діям, які відбувалися в Гефсиманії, коли Ісус сказав: роби, Господи, те, що ти краще знаєш, ось я. Тобто, все, ти краще знаєш, нехай буде не моя воля. І Він це зробив, і завдяки цьому ми зараз знаходимося на цьому місці, ми можемо сміло казати, що ми отримали спасіння саме завдяки тому, що колись Ісус набрався сміливості і сказав: Господи, нехай буде Твоя воля. Просто наскільки нам зараз важливо в молитві просто молитися і казати: Господи, нехай буде Твоя воля. Да, можливо, мені здається, що краще буде зробити так. Господи, але Ти володар цієї землі. Ти створив всесвіт, і ти розумієш, наскільки в тебе все просто під контролем. От уявіть, він знає кожну зірку по імені. Я так, коли читав це місце Писання, для мене це було, знаєте, просто як написаний якийсь вірш, але потім, коли я усвідомив, наскільки їх багато, і Господь просто знає. Я не пам'ятаю всіх вчителів в моєму навчальному закладі, мені треба доставати свій якийсь конспект, щоб прочитати. А тут Господь знає по імені кожну зірку, кожну людину. Він порахував кожний волосок на нас, на нашому тілі. Без його волі він не впаде на землю, з нас не впаде. І просто коли ми усвідомлюємо, що це все наш Творець, це наш Батько, просто ти починаєш йому довіряти і усвідомлювати, що він краще знає. Давайте зараз всі молитві будемо просто молитися і просити Господа, щоб Він нам дав сили і розуміння, щоб ми з усією тверезістю промовляли ці слова: нехай буде воля Твоя. Щоб через нас діяв Бог на цій землі, щоб через нас являлася Його слава. Адже це буде тільки тоді, коли ми повністю і з усім розумінням скажемо: нехай буде воля Твоя, і переборемо просто це своє, я краще знаю. Тому що Господь наш Творець. Амінь.